Мікрофонна система Boya BOYALINK до вашої уваги. Всім привіт! Давайте перейдемо до самого огляду мікрофонної системи Boya BOYALINK. Йдуть вони ось в такому контейнері для зберігання, транспортування. Також, що немало важливо, це можливість заряджати прямо в цьому контейнері. Тобто після зйомки відео ми можемо положити сюди свої мікрофони, і вони автоматично будуть заряджатися. Є індикатор, який показує нам стан заряду самого цього контейнера. Він доволі в класному дизайні. Також у нас є приймач, який ми можемо підключити до любого будь-якого пристрою. Це дуже важливо, тому що це універсальне рішення, доволі бюджетне відносно, так, але універсальне рішення. Чому ми можемо підключити як Lightning до iPhone, також ми можемо підключити 3.5 роз'єм до Android, також у нас є Type-C, і ми можемо ці мікрофони використовувати до будь-якого пристрою, до ноутбука на Windows, до Mac, до iPhone, до Android і так далі. Це дуже зручно і дуже універсально. Є ще дві подушечки. Давайте покажу вам більш детально самі мікрофони. Вони йдуть ось з такою подушечкою. Також у нас є можливість кріплення, да, зафіксувати мікрофон, де вам буде зручно. І у нас є можливість регулювання звуку, тобто підвищити його, зменшити його. Також у нас є можливість запустити мікрофон. Після цього ми побачимо індикатор, синя кнопочка, яка дозволить нам зрозуміти, під'єднався мікрофон, якщо синя кнопочка просто горить, чи не під'єднався, якщо вона просто блимає. Мікрофонна система дуже стильно дійсно виглядає, можете самі запевнитись в цьому, дуже класно. Мені подобається і якість звуку, і сама мікрофонна система, і її ціна. Якщо вас цікавлять детальні характеристики, ви можете перейти в мій телеграм-канал, там буде весь опис, ціна, і зможете собі придбати, якщо у вас буде таке бажання. Якщо ви хочете підтримати український контент, обов'язково поставте лайк цьому відео, перегляньте профіль, там є більше відео. Ну і до наступних зустрічей. Пока.